Всім привіт! Сезонний розпродаж мототракторів. Під кінець сезону, тобто в кінці літа, перед тим як на осінь завезуть нову техніку, ми розпродаємо за дешевше наші старі мототрактори. Ось, наприклад, Шифенг SF244R 5400 доларів коштує. З трьохточкою, задня LED оптика, гума 9,5 на 24, передня 6 на 16, SF 138, дефіс 2, двигун в ньому, повний привід, 24 кобили. Також до вашого розпорядження є Зубр Т-245 моделька на двигуні 1115, видає 18 кінських сил, задня гума в ньому 9,5 на 20, передня 6 на 12. Його ціна лише 3200 доларів. Також можете поглянути на ось таку новинку. Це, наскільки я пам'ятаю, Зубр Z250. Також двигун у ньому 1105 на 18 кінських сил. Гума в ньому 9,5 на 16 задня і передня на 6 на 12. Схема передач у ньому перемикання. Бачите, 3 плюс 1 на 2, досить зручне місце оператора. Звичайна приборка, одноточна навіска, а на секундочку на Т-245 трьохточна навіска, бачите. І також остання новинка — це Булат Т-25. По-моєму, також 3200 доларів, дуже подешевіла модель, новенька. Двигун 1105, коробка 3 плюс 1 на 2, одноточна навіска, дуже зручна компоновка салону, механічне рульове і задній привід. Противаг немає. Телефонуйте за номером, що бачите на екрані, і можете придбати цю та багато іншої техніки. Є мототрактори і Кентавр, і ДВ, і зараз на них дуже знизились ціни. Ось дивіться ролики, викладаю огляди цих мототракторів на канал з трьохточкою і без, і на 24 кінських сили, на більше, на менше. І є ось номер телефону. Телефонуйте, запитуйте про наявність і купуйте техніку. Є доставка і оплата при отриманні налічкою. Гарного дня! Дякую, що дивились відео до кінця. До побачення. Слава Україні!